Василь Симоненко можливо, знову загремлять гармати. Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує мило і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я, як визнути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді, і тут не сліз, не відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття, живе лиш той, хто не живе для себе. То для других виборює життя.